Подивіться на цю геологію уважно, ми маємо плодородний ґрунт і також просідний під ним. Це один розріз, і якщо подивимось інші розрізи, ми бачимо, маємо схил і просідний ґрунт. Ось тут. І виходить, що я обираю зараз фундамент або стрічковий, або плитний фундамент. Будинок двоповерховий, тобто ми збираємо навантаження два поверха, і якщо я роблю звичайний стрічковий і залишаю внутрі просідний ґрунт, мені треба робити тут тоді плиту, котра тримає всі навантаження і передає на стрічковий фундамент. Це збільшить подушку і збільшить розмір самого котловану і кількість ґрунту, котру мені треба буде ущільнювати при зворотній засипці. На цьому розрізі я бачу, у мене є частково будинок, де ґрунт вирізається, це під терасою, і я буду рахувати, як в цій зоні фундамент неглибокого залягання на пів метра з утепленим вимощенням. Я по досвіду вже знаю, що в таких от ситуаціях кесонний плитний фундамент виграє. Тобто, якщо він навіть по грошах буде один в один зі стрічковим фундаментом, його надійність, стійкість до нерівномірних деформацій, до замочування основи буде просто на голову вище при тих самих грошах. Я буду рахувати кошторис, оцей от фундамент, бачите, буде мати отакі от у мене сходинки для того, щоб зменшити кількість бетону і земляних робіт. А в зоні тераси я зроблю стовпчатий фундамент і спущусь на ґрунт номер 3. От такий от підхід. Зона тераси, фундамент глибокого залягання, я опираюсь на третій шар, а от тут другий шар під нашою плитою я звичайною трамбовочною ногою спокійно зможу ущільнити до непросідних властивостей. Я зменшу кількість ґрунту, котру мені треба витягнути, завести, а ущільнювати все одно треба буде, що у стрічкового фундамента, що у плитного фундамента. І по досвіду я вам скажу так, що цей фундамент, при тому, що це буде плитний фундамент, він по грошах вийде дешевше стрічкового. Але його надійність буде просто вища, тому що все одно це схил, є рух ґрунтових вод, може бути замочування основи десь, да? Тому якщо десь хтось плохо щось ущільнить, це ризиковано. І все ж таки плитний фундамент створює менший тиск на ґрунт, і тому він більш стабільний. Свайни категорично ні, тому що це буде значно дорожче. І якщо у вас просідний ґрунт, ви не можете в ньому проводити комунікації, бо якщо він дасть усадку і оборве вам всі комунікації, у клієнта будуть проблеми. Краще одразу прийняти рішення, котре буде більш надійне, в случаї навіть якщо десь якісь будуть замочування, не дай Боже. Працюємо, рахуємо кошторис.